На знімку ми бачимо панораму кварталу історичної забудови, яка прилягає до основної архітектурної домінанти міста, колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації в місті Чернівцях. Ансамбль був збудований у тисяча вісімсот шістдесят четвертому — тисяча вісімсот шістдесят другому роках за проектом відомого чеського архітектора Йозефа Главки. Сам містобудівний ансамбль займає площу близько дванадцяти гектарів і розташований як окреме містобудівне утворення в планувальній структурі міста. У дві тисячі одинадцятому році колишній ансамбль резиденції Буковини, резиденції митрополитів Буковини і Далмації міста Чернівців був включений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і охороняється сьогодні як об'єкт світ-, пам'ятка архітектури світового значення. Навколо резиденції також була визначена охоронна буферна зона площею майже двісті сорок п'ять гектарів, яка в-, внесена до земель історико-культурного призначення і потребує окремого режиму використання. Ми сьогодні надзвичайно горді тим, що маємо в місті такий унікальний об'єкт, який дає в-, великі потоки туристів і розвиває туристичну інфраструктуру міста, і прославило місто Чернівців на весь світ.